Житомирянин Микола Демедюк відпрацював у Міністерстві внутрішніх справ України двадцять один рік. На пенсію вийшов у дві тисячі сьомому році у званні старшого лейтенанта.
Сьогодні триста моя чиста пенсія. Ну, якщо е, слідувати нормам закону, тим двадцять два шістдесят два, який має бути виконуватись е, от, урядом, е, то пенсія має бути десь більше вісьми тисяч гривень. Це двоє дітей, остальні витрати побутові і все остальне, то це мізер. Ми не вимагаємо чогось такого, що не існує. Ми вимагаємо те, щоб держава виконала свої зобов'язання згідно закону.
За словами співорганізатора зібрання Віктора Бури, така акція сьогодні відбулася не лише у Житомирі.
В областях всієї України і в Києві під Кабінетом міністрів наші колеги, які вимагають перерахунку пенсій пенсіонерів системи М В С та, та Національної поліції. Середня пенсія пенсіонера і ветерана три з половиною — чотири з половиною чотири тисячі гривень. А як ви знаєте, це сьогодні недостатньо, тому що в зв'язку з підняттям цін на комунальні послуги, продукти харчування, плануємо далі проводити мирні акції до тих пір, поки пенсії нам не перерахують.
Правопорядок на зібранні забезпечували працівники поліції.
Станом на одинадцяту п'ятдесят п'ять акція закінчена, порушень правопорядку не зафіксовано.
За словами представниці Житомирського обласного пенсійного управління Світлани Антонюк, перерахування пенсій відбувається у відповідності до постанови Кабінету міністрів України. Останній такий перерахунок був у дві тисячі вісімнадцятому році.
Для того, щоб провести перерахунок пенсій, потрібно відповідне рішення, нормативний документ або відповідне рішення Кабінету міністрів України. У зв'язку з тим, що на сьогоднішній день скасована третя постанова, якою визначався порядок проведення перерахунку пенсій, ми виплачуємо пенсії ті, які склалися в нас на перше січня дві тисячі вісімнадцятого року. І, звичайно, для того, для підвищення пенсій потрібно відповідний нормативний акт.
Дар'я Самаріна, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.